Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивилися казку, яка називається «Три метелика», а написала її Леся Українка. Це казка про дружбу, про справжніх друзів, які не залишають один одного в біді. Сідайте зручненько та давайте разом будемо її дивитися.
Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі, перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не зогляділися, що сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Змокли метелики. Полетіли вони до своєї хатки. Аж там біда. Двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. Насилу вже крильцями ворушили. Ледве долетіли до тюльпана, червоного з жовтими крапочками. Попросили його захисту.
Любий туліпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу. Жовтого і червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі.
Коли не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути.
Метелики смутні полетіли до білої лілеї, попросили її, щоб сховала їх від дощу. Але вона погодилась прийняти тільки білого. Тоді й він промовив.
Сам один не хочу ховатися в тебе. Або вже разом зі своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо.
Почуло це з-за хмар сонечко, і схотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлося крізь хмари й кинуло на метеликів своє проміння. Зараз крильцята їм висохли, і самі вони зогрілися, і знов літали, танцювали й раділи, як давніш, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати.
Ну що, сподобалася казочка? А зараз я пропоную, давайте намалюємо наших метеликів. Спочатку намалюємо зелену травичку. Потім візьмемо кухонну губку та посередині перев'яжемо її канцелярською резинкою. Ось вийшов у нас шаблон метелика. А далі малюємо фарбами, які нам подобаються. І починаємо малювати, щільно притискуючи губку шаблон до аркушу. Ось такі крильця у нас вийшли. А тепер домальовуємо тільце метелика. А фломастером, ось так, а фломастером вусики. Чекаю на ваші малюнки.